Лабораторна робота номер 3 на тему балансування даних у потоках захищає Назарук Олександр, група СНС 43 42. Завдання 1. Основною метою цього завдання було не лише паралельне обчислення суми заданого математичного ряду, а й основна достовірна верифікація отриманих паралельних результатів. Тут ми бачимо, що створюємо новий консольний проект. У даному випадку назва його у нас буде Test Task. Перевірили усі параметри та налаштування проекту. Далі перейдемо до виконання коду. Скопіюємо код для завдання 1 з додатку А. Отже, вставили ми код для завдання 1. Що тут ми маємо? Спочатку ми ініціалізували MPI середовище. Далі у нас визначається номер ряду, де n дорівнює 10 тисяч. Це значення є достатньо великим, щоб продемонструвати переваги паралельних обчислень згідно задачі. На кореневому процесі виділяється пам'ять для повних масивів Full X та Full A. Масиви ми заповнюємо випадковими даними. Далі використовуємо функції MPI Scatter. Ось тут. Для передачі відповідних частин масивів Full X та Full A кожному процесу. Далі відбуваються локальні обчислення. Потім ми використовуємо функцію MPI Reduce, де у нас ця функція ефективно виконує операцію <clears throat> додавання Ну, в цій функції відбувається операція додавання за допомогою MPI sum над значеннями з усіх процесів і зберігається кінцевий результат. Далі в нас послідовне обчислення та верифікація і вивід в консоль. Здійснимо програму, компілювання програми. Ото що ми бачимо? Ми бачимо значення суми, яке обчислене паралельно, значення суми, яке обчислене послідовно. Далі різниця між паралельною і послідовною сумами та час виконання відповідних обчислень. Далі перейдемо до завдання 2. У завданні 2 основною метою було у створенні власної програми, яка б ефективно розподіляла робоче навантаження, а саме члени ряду між паралельними процесами. Перейдемо відразу до коду. Скопіюємо код і вставимо у наше середовище. Так, що тут ми робили? Також так само ми ініціалізували MPI середовище, генерація даних та динамічний розподіл навантаження у нас тут відбувався. Ключовим аспектом розподілу у нас було це, на відміну від першого завдання, де використовувався простий MPI scatter для рівномірного розподілу, тут було реалізовано більш складний алгоритм для визначення PN, тобто кількості елементів, які надсилаються кожному процесу, та POFSET.
Далі відбувалось локальне обчислення на кожному процесі, де кожен процес отримує свою специфічну кількість n та елементів заміщень. Так можна сказати. Обчислюється локальна сума для призначених йому елементів. Далі локальні суми збираються на кореневому процесі за допомогою MPI Reduce, як вже ми це згадували. І на кореневому процесі виконується послідовне обчислення в Serial Sum Check для верифікації та виводиться інформація про кількість multipliers елементів, які обробляє кожен процес, загальна паралельна сума та її порівняння з послідовною сумою. Отже, подивимося на наші результати. Зробимо build і подивимося на результат. Отож, бачимо розподіл multipliers. Це підтверджує те, що розподіл, ну, тобто ці multipliers є різними, і це підтверджує те, що розподіл є не строго рівномірним, а адаптивним. В Total Parallel Sum та Total Parallel Sum Check бачимо значення сум. В Defines наше число — це різниця між сумами, що була дуже малою, і це підтверджує коректність обчислень. І time — це час виконання. Перейдемо до завдання 3.
Отож, завдання 3, і ключова мета цього завдання полягала в емпіричному аналізі продуктивності паралельної програми. Це передбачало вимірювання часу та виконання задачі при масштабуванні кількох процесорів та для значних обсягів даних, що продемонстрували переваги паралелізації. Отож, перейдемо до виконання коду. Одразу зробимо build. Бачимо, що усе успішно. Що тут відбувалося? В принципі, програма така сама подібна, точніше, до вже створених нами завдань 1 та 2. Що хотілося б відмітити, це про вимірювання часу. Ключовою функцією у нас була MPI WTime. Вона виступала у нас для точного вимірювання часу та виконання паралельних обчислень. Далі в Start Time ми задали цей MPI WTime. Він фіксував час та на початку обчислювальної частини. В MPI Barrier ми в MPI Barrier використовується для синхронізації всіх процесів перед вимірюванням кінцевого часу. Це нам гарантувало, що всі процеси завершили свої обчислення, перш ніж час буде зафіксований на кореневому процесі.
Далі в useTime. Ні. Далі ми виконували локальні обчислення. Потім після цього йшло послідовне обчислення та вивід результатів. Виведемо результат наш у консолі. Якась помилка. Вирішимо це. Отже, зробили виправлення, знов виконуємо наш код. Бачимо, що при двох процесах наш час займав секунду 86 мілісекунд. При чотирьох процесах ой, не цей, а 0,16 мілісекунд. При 4, ой, при 8 процесах наш час ще менший, що є правильним. Отже, перейдемо до нашої таблиці, де ми вже вносили дані, як в нас просилось у завданні. І спостерігаємо, що з збільшенням кількості процесів наш час виконання зменшується. Отже, у даній лабораторній роботі було реалізовано завдання відповідно до варіантів і завдань. І ми ознайомились з балансуванням даних у потоках. Дякую за увагу.